Яким буде результат візитів закордонних гостей? Дозволять бити в глиби РФ, привезли свої мирні плани, нададуть військову допомогу і нічого не зміниться. Друзі, долучайтеся в телеграмі та е, Ютубі. Наприкінці ефіру підведемо підсумки цього? Опитування. Ну а в нашій студії Джейсон Джей Смарт, політтехнолог, пане Джейсон, вітаю вас. Добрий вечір. Добрий вечір. Яких ви результатів очікуєте від сьогоднішніх візитів до Києва? Величезна кількість делегацій прибула на кримську платформу. А що в результаті? Ну те, що інтересне, тому що до сих пор дуже мало сказали. А я думаю, що є багато, які не публічно і не будуть публічним. То есть, если США хочет, например, перебрать новые ракеты, которые могут страдать дальше в России, я думаю, что это не будет официальный анонс, не будет никакого пресс-релиса об этом, будут ну, сигналы, может быть, даже говорить об этом, но все детали, как это будет, как это будет действовать, какие правила есть, какие еще что США до сих пор не пускают. Это все интересно, но мы не будем знать об этом, наверное. Uh, а зараз. это буде только видно. з вот так. Друзі, повітряна тривога у Києві, Київській області. Ракета прямує на Київщину. Повідомляють про це повітряні сили. Перебувайте в укриттях, будьте обережні, бережіть себе. Оперативна інформація, як завжди, в телеграм-каналі Новини Лайф. Ну і звичайно, в телеграм-каналі Повітряних Сил. Але знову ж таки, пане Джейсон, зверніть увагу. Ми приблизно добу не мали повітряних тривог у Києві, тому що делегації прибували. Відбувалась кримська платформа. І відповідно, ось по цьому по цьому враждебному западу. Росія щось не, не хотіла загрожувати йому, коли вони всі були тут в Києві. Да? А от зараз, коли делегації, так розумію, роз'їжджаються, починаються знову ракетні атаки. Чому так? Ну, так? Тобто Росія щось значить, що завжди думали, що Росія така огромна страна, мощна. А на самом деле Росія боїться всіх.

Это Кремль, который боится красиво Запада. А, и я думаю, что это будет скоро очень классная возможность а возможно поставить Россию в своем место. Мені здається, цей страх взаємний, тому що ми з вами розмову власне почали з приводу дискусії щодо дальнобійних ударів дальнобійним озброєнням по території РФ західним озброєнням. Вони нам його не надають, або принаймні, якщо надають атакам, сто не надають дозвіл бити по Росії. Власне, в чому полягає страх Заходу перед Росією? Mm, я думаю, що ти не сам детої саме інтересний буде. І що інтересничем та йдемо, Це буде рішення, що далі буде тут. А по поводу не только атакам но к, к, к количество ско у нас будет. Как ви знаєте, это горне группа проблема. Но это проблема в том, что не хватает атакам и і и просто производство в Америке минимальное. Это просто миноманик. Нет, від, від, від російського. Вот и они не сидят в замерике, а не их нету на создательной. И за это я очень надеюсь, что Свонья це получил, что так важно для США а начинать снова свої заводи, где они багато років зробили такие ракеты, чтобы США опять починали производить эти ракеты для Украины. Росія нещодавно отримала нові поставки балістичних ракет з КНДР з північної Кореї. Пише New York Times Також раніше повідомляли зокрема українське видання Defense Express і також в нашому ефірі. Екс керівник зовнішньої розвідки України Микола Маламуш сказав, що Іран передає і готується передати першу партію на 200 ракет балістичних Росії. Да, оці фат 360 Якщо не помиляюсь, вони називаються. Як ви думаєте, ось ці ці дії? Північної Кореї та Ірану впливають на рішення Заходу щодо надання нам дозволів на дальнобійні удари з mm. західним озброєнням по Росії? Я думаю, що так, да, це пов'язано друг другим. А тому що це показує, що це просто сумачечі, що Іран, Северна Корея готові допомогти Росії до кінця. Дійсно, допомогти Росії, побігти. А США бояться, що Україна побігла. Це смішно. Це сумачечі. Як це так? І з цього я думаю, що це ясно, що саме зараз нам треба перебросити а ракети, которые уже два когда роки Україна Как, коли це буде. Як ми можемо? А сейчас, наконец, на кінці сидимо, що получиться в Україні. Давайте до того, що нам привезли, все ж таки. да, Блінкен, секретар Блинкен, минулого разу приїжджав у травні, був тут у Києві. Заходив у, навіть у клуб київський uh -huh. да, «Бармен Діктат, грав там на гітарі, uh -huh. співав пісні, співав пісню Rockin in the Free World. Uh -huh. да, була ця пісня. Відповідно, зараз, як ви думаєте, що він заспівав Зеленському? Інтересний <різький> питання. А, ну, я думаю, що що інтересно, я думаю, що і важливо почнути те, -то, а тому, що я знаю, что конечно был крымский здесь, из этого много приезжали сюда в город. А, Но что Белый дом решил еще отправить Блинкина сюда, именно сейчас, потому что сейчас у нас выборы в Америке через 56 дней, а это уже совсем скоро есть много дел в Америке. неясно, что Херес выиграет это полная возможность, что еще выиграет Трамп. И за это Белый дом сейчас занимается политикой в Америке. Это главная задача. Пару месяцев назад, когда Блинкен последний раз был здесь, он был более свободный, ходил там в бар, пел песни, играл гитар. А сейчас это уже по-другому. Я думаю, что э, просто очень, очень мало времени до выборов и очень много, которые не ясно до сих пор. А Украина тут до чего? Вот на Украине, на самом деле, то есть, я думаю, что сегодня утром в дебатах мы видели, что Херес готов помочь Украине. Она это сказала несколько раз. сказал, что если бы Украина проиграла, это значит, что будет, была бы еще война в Польше или в Европе. Это значит, что это будет еще хуже для Америки, это будет еще хуже для НАТО, хуже для европейцев. И я думаю, что это, это важно, потому что это показывает, что если она выиграет, это помощь, я думаю, что это будет побольше с Хересом, чем при Пайрене. Но uh, no, сам Дональд Трамп это просто катастрофа. Uh, Солоньян сказал: три раза спросил его: если его целое, что Украина победила. І він адказала це сказав, Він сказав, що я хочу гачу закончезавзавершити тувану. Завершити віно так. Да, там. Да. Ну він такий гуманістичний підхід е, обрав. Ну зрозуміло, що тут можна дискутувати. Ми зараз про дебати ще поговоримо і повернемося до них. Але м, до е, сьогоднішніх візитів результатів, власне, з чого ми почали? Да, от Блінкен свіжу заяву зробив. Е, що він сказав? Ми із Зеленським обговорили питання далекобійності України. І я передам почути Байдену потреби змінюються, змінюється поле бою, і я впевнений, що так і буде продовжуватися. Бо ситуація змінюється. Ескалація це фактор, який ми враховуємо, але він не вирішальний. І відомо, що Блінкін заявив, що через два дні Зеленський з Байденом зустрінеться так? через два дні ця зустріч відбудеться, чи е, обіцяли, що на полях Генасамблеї це буде, так? Ну, привезли його, так. Да. Да. Е, виходить, зустріч перенесена на, на раніше, чи... чи Думаю, що чий... не буде зустрітися в місті в нью йорку до саміта. Mm -hmm. До Генасамблеї, yeah. так? Yeah. Да. Бо Генасамблея у нас наступного тижня в 20-х числах там, mm -hmm. запланована. Mm -hmm.